Любить збирати стадіони і заробляти гроші, зокрема рублі. Це про Джареда Лето, фронтмена гурту thirty Seconds to Mars.
Скільки людей з Сербії? Підніміть руку! Скільки людей з Росії?
Справжні світові зірки оминають Ерефію. Втім, Лето не з таких. Він взявся заспокоювати росіянців, мовляв, усі ці обмеження ненадовго.
Ось що я вам скажу. Одного разу, коли всі проблеми закінчаться, ми зустрінемося з вами на вашій батьківщині.
Проблема – це коли людина ховає голову в пісок та не може назвати війну війною. Виляти хвостом для Джареда не в новинку. На початку повномасштабного вторгнення він начебто підтримав Україну, але остаточно мости за собою не спалив.
Я дуже пишаюся тим, що зміг приїхати в цей надзвичайний час, коли тут твориться історія.
Американський співак не засудив ані Путіна, ані агресію Ерефії. Втім, після скандальної обмовки на сербському концерті про друзів росіян більше пісню не заводив.